Привіт! Мене звати Олена, я вчителька івриту, і сьогодні ми продовжуємо вчитися читати. Спробуємо разом прочитати невеличкий текст. Але спочатку нагадаємо літери. Буква Алеф не має власного звуку, все буде залежати від діакритичних знаків або нікуду біля букви. Бет зі звуком Б, Вет зі звуком В, Гімель зі звуком Г, Далед зі звуком Д, Гей зі звуком Г, Вав зі звуком В, Зайн зі звуком З, Хет зі звуком Х, Тет зі звуком Т, Йод зі звуком Й, Каф зі звуком К, Хаф зі звуком Х, Хаф софіт – це кінцевий варіант написання цієї ж літери, однак так воно буде виглядати в кінці слова. Лямед з м'яким Л, мем зі звуком М, мем софіт – варіант написання тієї самої літери в кінці слова. Так само маємо нун зі звуком Н, нун софіт так само буде мати звук Н, самех зі звуком С, айн не має власного звуку, П зі звуком П, Ф зі звуком Ф, Ф софіт, так само звук Ф, цаді звук Ц, цаді софіт звук Ц, коф звук К, рейш звук Р, шин звук Ш, син звук С, тав звук Т. Нижче ми бачимо різні крапочки, рисочки, які ставляться під буквою, або над нею, або збоку, і додають їй голосного звуку. Всі, хто не розуміє, про що йде мова, подивіться моє попереднє відео про діакритичні знаки. В івриті ми читаємо справа наліво і читаємо зверху вниз, тобто спочатку приголосний літери, а потім голосний, який додає діакритичний знак. Отже, можемо звіряти як по табличці. Бачимо, що це за буква. Буква шін. Ось вона. Отже, приголосний Ш і знак.
який значить голосний А. Отже, ця комбінація читається Ша. Наступна літера Л, і біля неї Вав з крапочкою зверху. Отже, вав з крапочкою зверху дає голосний О. Тобто сама літера Вав втрачає власний звук і допомагає в утворенні голосного О. Ша, ло, м. Мем софіт. Ось вона. Кінцеві літери, ті, що я називаю софіт, не можуть мати голосного звуку. Всі, крім однієї. Крім хаф софіт. Отже, буду давати лише приголосний М. Перше слово шалом. Наступне слово буква алеф. Дивимося. Алеф не має власного звуку. Має під собою рисочку і дві крапочки. Ось цей знак. Він дає голосний А. Отже, читаємо А і шукаємо наступну літеру. Бажано, звичайно, знати ці літери, тоді буде набагато легше. Наступна літера Нун, ось вона. І під нею ми бачимо крапочку. Шукаємо крапочку. Крапка під літерою або крапка і буква Йод дають голосний І. Отже, разом А, Ні. Наступне слово. Літера Бет з крапкою в Бо. Наступна літера Риш з крапочкою знизу і з літерою І поруч. Ось ця комбінація. І остання літера, кружечок, це літера саме зі звуком С. Отже, читаємо по комбінації перший склад Бо, Рі, С. Борис. Шалом, Ані, Борис. Якщо зовсім не знати літер, то таке складання ребусу буде займати дуже багато часу і буде дуже важко. Отже, бажано спочатку вивчити літери і їх звуки, а потім діакритичні знаки і таким чином поєднувати. Продовжимо.
Алеф не має звуку, рисочка, дві крапочки – це звук А. Отже, разом А, Ні, Ані. Наступне слово починається з літери Айн, вона не має власного звуку. Дивимося, що у нас є далі. Далі вав з крапочкою зверху, це голосний О, отже, ця комбінація О, так і буде звучати О. Наступна літера Ламед, ламед з трьома крапочками, три крапочки, голосний Е, і в кінці літера Гей. Літера Гей, ми бачимо, що вона дає звук Г. Однак, коли вона стоїть в кінці слова, вона не читається. Ані оле. Я буду повільно продовжувати читати, а ви можете робити паузу, шукати відповідні літери і дивитися, порівнювати, де у нас, який у нас приголосний, а що у нас є нікуд. Ха, да, ш, ме, у, к, ра, і, на. Ме, у, к, ра, і, на. Меукраїна. Ме, Одеса. Ме, Одеса. Отже, перші два речення. Шалом, ани Борис, ани оле хадаш, меукраїна, ме Одеса. Я продовжую звідси. Ани гар б Хайфа. Ани гар ім, зверніть увагу, айн не має власного звуку. Під нею стоїть крапочка. Крапочка дає голосний і. Тобто так і читаємо. Ім, га, іша, в, ім, га, єладім. В цьому реченні ви можете побачити також букву Гей, яка читається, має власний діакритичний знак, і ця комбінація читається як ага. Далі, тут ви бачите букву Вав, яка має власний звук, у неї є діакритичний знак, нікуд, шва, і буква читається В.
На відміну від того, коли вона має крапочку зверху або збоку, і тоді втрачає власний звук і лише утворює голосний. З крапочкою зверху О, з крапочкою збоку У. Ще раз це речення. Ани гар им га іша в им га єладім. Зверніть увагу, буква Йод має нікуд шва. Йод має звук Й, шва або не дає голосного звуку, або дає Е. Отже, це випадок, коли шва дає нам Е, і разом звук букви Й і голосна Е отримуємо Є. Га, Є, ладім. Останнє речення. Анахну гарим б діра ктана ле яд гаям. Знов зверніть увагу на останнє слово. Гей має м'який звук Г, має нікуд А, разом Г. Далі йде буква Йод, її власний звук Й. Вона має нікуд А. Отже, читаємо зверху вниз звук букви, звук голосної Я. І мем софіт М. Га, ям. Тобто буква Йод або має власний звук і власний нікуд, або лише допомагає в утворенні голосного, і тоді власний звук вона свій втрачає. В комбінації крапочка під букву і буква Йод, юд окремо не звучить. Ви можете спробувати перечитати цей текст. Я читаю з самого початку до самого кінця уже без зупинок. שלום, אני בוריס, אני עולה חדש מאוקראינה, מאודסה, אני גר בחיפה, אני גר עם האישה ועם הילדים, אנחנו גרים בדירה קטנה ליד הים. Цей шрифт, це, мені здається, калібрі, але літери трошки можуть відрізнятися. Не всім легко зрозуміти літери, коли інший шрифт. Отже, спробуйте, наприклад, перечитати той самий текст з е, в шрифті Times New Roman. Зверніть увагу, що тут відсутня крапочка всередині букви Бет. Майте це на увазі.
Бет всередині має дагеш, і таким чином відрізняємо Б від В. Зазвичай буква Б, коли стоїть на початку слова, має звук Б, а коли в кінці слова, має звук В. Отже, крапочка відсутня, однак ви читаєте Б. Борис. Бехейфа. Бедіра. Спробуйте перечитати текст в цьому шрифті і зробіть паузу. Тут в першому варіанті я прибрала ще деякі діакритичні знаки, але так як ви вже цей текст читали, вам має бути е, зрозумілі слова. І нижче текст взагалі без будь-яких додаткових знаків. Спробуйте тепер перечитати цей текст без діакритичних знаків, без нікуду. Зробіть паузу і перечитайте. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що все вдалося. Успіхів у навчанні!